Хлопець вирішив підзаробити на війні, почав передавати важливі координати росіянам. Його мішенями стали торгові центри, житлові будинки, де перебували мирні люди. За кожне наведення він отримував кругленьку суму, жодних моральних бар'єрів. Та жадібність зіграла свій жарт. Під час чергової передачі даних його вирахували. Хлопця затримали на гарячому, а те, як його покарали, сколихнуло всіх. Вітаю вас, дорогі глядачі, на каналі PTV. Не забувайте підписуватись та ставити вподобайку. А ми розпочинаємо. шістнадцятирічний хлопець коригував удари росіян по двох регіонах України. Підліток за гроші шукав координати військових об'єктів, аеродромів, а також намагався дізнатися про місця виробництва українських дронів. За інформацією від Служби безпеки України, правоохоронці затримали інформатора російського ГРУ, який коригував ворожі удари по Полтавщині і Дніпропетровщині. За матеріалами справи фігурантом виявився шістнадцятирічний місцевий студент, якого окупанти втягнули у підривну діяльність, обіцяючи грошову винагороду. Основним завданням агента був пошук і верифікація координат військових об'єктів та локального аеродрому, наявність там літаків, військових і техніки. Крім того, фігурант намагався отримати інформацію про місця виробництва елементів для українських Б П Л А за завданнями куратора. З ГРУ агент виїжджав у сусідній регіон для збору даних, проводив фотофіксацію стратегічних об'єктів та надсилав інформацію куратору. Співробітники Ес Бе У викрили інформатора, задокументували його злочини і затримали за місцем проживання. Одночасно з цим Служба безпеки провела комплексні заходи для убезпечення локацій Сил оборони. Під час обшуку у нього вилучено телефон із доказами роботи на Ерефію. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за частиною другою статтею сто одинадцять Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Зловмисник перебуває під вартою. Крім того, затримано групу агентів Ерефії, які підірвали вибухівку біля районного управління поліції в Житомирі. Двоє терористів неповнолітні. Служба безпеки та Національна поліція затримали п'ять агентів Ерефії, які вчинили теракт у центральній частині Житомира. Тоді внаслідок вибуху було травмовано одного правоохоронця, який перебував на місці події. Зловмисники перебувають під вартою. Їм загрожує до дванадцяти років тюрми з конфіскацією майна, сказано у повідомленні. Зазначається, що зловмисники діяли за замовленням російських спецслужб, які завербували їх через телеграм-канал із пошуку швидких грошей. Для вчинення теракту фігуранти дистанційно провели у дію саморобний вибуховий пристрій поблизу будівлі місцевого райуправління поліції. За інструкцією російських кураторів вони начинили вибухівку цвяхами і замаскували у термосі, а її детонацію здійснили віддалено за допомогою мобільного телефону.
При цьому на місці події агенти встановили приховані відеокамери, які фіксували підрив у режимі реального часу. Усі п'ятеро терористів, які діяли окремо один від одного, були затримані по гарячих слідах. У результаті спецоперації в обласному центрі серед них сорокашестирічний харків'янин, який двічі відбував покарання за розбій і грабіж, пише також Служба безпеки України. За інструкцією окупантів рецидивіст купував складові до вибухівки, які потім ховав у заздалегідь обумовленому схроні. Далі ворожі завдання виконували жителі Житомира віком п'ятнадцяти, шістнадцяти, вісімнадцяти та двадцяти років. Двоє з них забрали ці компоненти із тайника і за наданими їм схемами в орендованій квартирі виготовили вибуховий пристрій. Двоє інших співучасників встановили відеокамери поблизу держустанови, заклали там вибухівку і привели її в дію. Під час обшуків у затриманих вилучено складові вибухового пристрою, сім-карти та мобільні телефони із доказами злочину. Слідчі служби безпеки повідомили їм про підозру за частиною два статтею двісті п'ятдесят вісім Кримінального кодексу України «Терористичний акт, вчинений за попередньою змовою групою осіб». Також на Одещині неповнолітні агенти РФ зі спільником планували пустити під укіс потяг ворожих агентів упіймали на гарячому. Про це повідомили у Службі безпеці України та Офісі Генпрокурора. Затриманими виявилися двоє місцевих жителів віком сімнадцять та вісімнадцять років, які шукали легкі гроші на тематичних телеграм-каналах. Там їх побачив та дистанційно завербував представник російських спецслужб, який координував спробу теракту на Одещині у січні цього року. Мешканці Білгород-Дністровського району у месенджері отримали від співробітника спецслужб РФ замовлення на диверсії на об'єктах Укрзалізниці в Одеській області. За це пропонували грошову винагороду. І юнаки погодили з куратором план диверсії, обрали ділянку залізниці та підготували необхідні інструменти. Наприкінці січня вони демонтували частину залізничних елементів на відрізки двадцяти метрів та встановили штирі на рейки. Це могло спричинити катастрофічні наслідки – сходження потягів із рейок, загибель пасажирів і руйнування стратегічних вантажів. На цьому етапі підготовки диверсії обидвох диверсантів затримали співробітники ес бе у. У разі вчинення терактів та диверсії спецслужби РФ сподівалися поширити панічні настрої серед цивільного населення регіону, зашкодити транспортній логістиці сил оборони. Наразі слідчі служби безпеки повідомили затриманим молодикам про підозру за частиною два статті сто тринадцять Кримінального кодексу України. Диверсія вчинена в умовах воєнного стану. І, крім того, вирішується питання щодо додаткової кваліфікації їхніх злочинів за частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Загалом тільки на Харківщині понад двадцять дітей працювали на замовлення спецслужб РФ.
Відомо про двадцяти чотирьох дітей з Харківщини, які виконували завдання на замовлення російських спецслужб. Наразі тринадцятьом неповнолітнім оголосили підозри, вісьмох судять. Про це розповів начальник відділу Харківської обласної прокуратури Олександр Шевченко. Уточнюється, що наймолодшому затриманому підлітку тринадцять років. Так, російські спецслужби вербують дітей через телеграм-канали, де вони шукають заробіток або ж легких грошей. Ерефія залучає підлітків грою, де вони виконують завдання від розклеєння пропагандистських оголошень на вулицях до терактів. За даними Головного слідчого управління Національної поліції, з початку дві тисячі двадцять п'ятого року на всій території України неповнолітні вчинили сімнадцять терактів. А загалом з березня дві тисячі двадцять четвертого, відколи Росія почала вербувальну кампанію, підпалили чотириста сім автомобілів українських військових, п'ятнадцять Т Ц К, сто сорок три релейні шафи, сорок дві пошти та двадцять три сільради. А також скоїли дев'ять диверсій проти Нацполіції. За такі злочини підліткам загрожує тюремне ув'язнення. Нагадаємо, що Служба безпеки України викрила жінку, яка причетна до теракту на Харківщині, через яку й загинув п'ятнадцятирічний хлопець, якого завербували російські спецслужби та український військовий. Відомо, що росіяни наказали хлопцю під виглядом кур'єра доставити військову посилку до військової частини Національної гвардії, у якій був саморобний вибуховий пристрій. Внаслідок вибуху підліток та військовослужбовець загинули на місці. Наразі правоохоронці затримали двадцятивосьмирічну безробітну жінку з Харкова, яка за інструкцією кураторів з Росії виготовила вибухівку для п'ятнадцятирічного кур'єра. У Ес Бе У наголосили, що спецслужби Ер Еф почали використовувати нову тактику. Вони підривають своїх агентів, використовують їх в темну, а потім позбуваються як зайвих свідків. Про спробу вербування можна повідомити у чат-бот Ес Бе У «Спали ФСБшника». Про те, що в Україні зросли випадки вербування підлітків для скоєння диверсії, повідомляє і Нацполіція. Національна поліція України застерігає про зростання випадків вербування підлітків для скоєння диверсій російськими спецслужбами через інтернет та соціальні мережі. За їх даними, кіберполіція Харківщини вже задокументувала факти втягнення неповнолітніх у скам спільноти, у випадки реєстрації банківських карток на підлітків для шахрайства. Цитую: «Особливе занепокоєння викликають спроби залучення через телеграм-канали неповнолітніх до скоєння підпалів та інших диверсій з боку країни-агресора, повідомляють у кіберполіції. Зазначається, що за статистикою кожна друга дитина в Україні активно користується інтернетом, однак підлітки часто не усвідомлюють небезпеки, пов'язані з діяльністю сумнівних онлайн-груп, кібербулінгом та цілеспрямованими маніпуляціями. Правоохоронці виділяють кілька поширених тактик росіян – соціальні мережі та месенджери, використання фейкових акаунтів, поширення цікавих вакансій з високою оплатою за прості завдання, запрошення до закритих груп, фейкові пропозиції роботи, оголошення З високою оплатою за збір інформації про стратегічні об'єкти, шантаж та залякування, використання особистої інформації для примусу до співпраці, ідеологічна обробка, поширення пропагандистських матеріалів. Департамент кіберполіції рекомендує батькам інформувати дітей про небезпеку вербування та кримінальну відповідальність за диверсійну діяльність, контролювати активність дітей в інтернеті та коло інтернет-знайомств дитини, слідкувати за дотриманнями комендантської години, негайно повідомляти поліцію про спроби вербування за номером сто два. Підліткам правоохоронці наполегливо радять бути вкрай обережними з незнайомцями в інтернеті, розповідати дорослим про нові онлайн-знайомства, уникати сайтів із сумнівним змістом, при отриманні пропозицій щодо скоєння диверсій негайно повідомляти у поліцію. Дякуємо, що обираєте канал PTV. Не забувайте підписуватися і, звісно ж, підтримувати Збройні Сили України донатами. Слава Україні!